Привіт, я Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я до вас з моїми новими книгами за січень. Тут до мене приїхала посилка від видавництва Віват, і я хочу разом з вами її розпакувати. Ще вчора я її отримав, але чекав моменту, щоб розпакувати з вами. І також є ще декілька книг, які я отримав раніше, тому поговоримо про мої нові такі книги за місяць січень. Я думаю, що більшість з них, тут всього буде 6 книг, одразу кажу, а більшість з них я планую прочитати вже в лютому. І найбільше я, звичайно, хочу розпакувати саме посилку, тому що ви, думаю, розумієте, як це приємно розпаковувати нові книги. Я б це робив просто щодня. Тут дуже цікаві три книги, які я дуже хотів і буду читати. Одну дуже планую читати на днях, тому що вона маленька, я зараз про неї вам розповім. Так, як воно тут розкривається. Дивіться, тут все ось так виглядає. Ще зверху скотч. О, вже видно комікс. У мене буде новий комікс. Я комікси читаю раз в рік. І те, що <laughs> я дуже хотів цей комікс прочитати найближчим часом. Закохані закутані. Збірка коміксів про щирі миттєвості спільного життя. Катана Четвинд. Отакий він дуже милий. Я так розумію, видавництво Віват вирішили видати його до Дня всіх закоханих. День, який я ще ніколи в житті не святкував. Дивіться, який тут гарний форзац. Тут у нас сторінок 120. Ну, що вам сказати, це комікс. Це має бути щось дуже миле, дуже кумедне. Це дорослий, звичайно, комікс, тому що не дуже люблю дитячі книги. Такий він милий, рожевий. І це авторка бестселерів номер 1 за версією New York Times. Ну, все як завжди. Я хочу просто чогось такого доброго, чогось милого, комфортного. Коли мені захочеться, я думаю, це буде на найближчих днях, почитати щось так, знаєте, швидко, за півгодини, можливо, за вечір, коли буде складний день, я буду в дивному настрої чи взагалі без настрою, то я обов'язково візьму цю малютку і прочитаю, поділюся, звичайно, своїми враженнями в Телеграмі. Якщо ви ще не підписані на мій Telegram-канал, то я запрошую вас підписатись, посилання буде в описі під відео. Я там намагаюся ділитись, що читаю, що купляю, книгами просто в форматі реального часу. І я вже, знаєте, хочу це зробити. Тут у нас, до речі, білий папір. Ой, пахне, звичайно, фарбою дуже сильно. Тут я бачу собака і щось таке миле, кумедне, про спільне життя, про кохання. Ну, я буду це читати. Людина, яка ніколи в житті не закохувалась. Те, що потрібно. <laughs> До речі, як ви будете святкувати День Святого Валентина? Я востаннє святкував, ну, якщо це можна назвати святкував, це, знаєте, оці обов'язкові обміни подарунками в школі. І <laughs> я це робив без якогось ентузіазму, чи, можливо, тоді навіть було бажання це робити. Наступна книга – це новий трилер чи детектив «Повернення Елі Блек» Еміко Джин. Теж мені дуже сподобалася обкладинка, троянда, чорна така, з краплями крові. Щось. О, до речі, тут у нас позаду відгук Стівена Кінга. Давайте зачитаю, що каже про цю книгу Стівен Кінг. Блискучий трилер, глибоке дослідження характерів і захоплива загадка. Не міг відірватися, поки не дізнався про всі повороти сюжету. Мені здається, Стівен Кінг одне те саме говорить про всі книги, про всі трилери, які він читає. Книга, до речі, невелика, я саме тому її захотів, бо тут 330 сторінок. Я люблю трилери, деколи отакі невеличкі, які можна прочитати за вихідні, а щось таке, знаєте, захопливе, що буде тримати мене в напрузі, і я буду такий хотіти дізнатися, що ж там відбувається. Щось таке люблю психологічне, напружене, про нездорові стосунки, про, можливо, якісь форми, види насилля. Мені подобається досліджувати от цю людську натуру, тваринну, таку божевільну, що люди можуть вчиняти в цьому житті. Дуже багато <laughs> страшних речей, на жаль, і деколи цікаво за цим спостерігати. Щось має бути про Елі Блек, <laughs> як ви могли здогадатись. Так, Елі Блек зникла кілька років тому, і от її знайшли живою в лісі в штаті Вашингтон. Здається, з дівчиною все гаразд, але вона не розповідає, де була і що сталося. Її повернення перевертає догори дригом життя детективки Челсі Калгун. Її сестра підлітка зникла майже 20 років тому, і відтоді жінка шукає докази, розгадку інших зниклих дівчат. Щасливі фінали рідко трапляються в роботі Челсі, тож повернення Елі Блек – проблиск надії. Детективка має дізнатися, що сталося з Елі, заради себе, заради пам'яті про сестру, а головне – заради наступної дівчини, яку викрадуть і яка, на відміну від Елі, може не повернутися. Я, до речі, дуже люблю читати книги про жінок-детективок, тому що так повелось в масовій культурі, часто саме детективами Є чоловіки, такі, знаєте, побиті життям, які пережили або війну, мають якісь хвороби, травми, в них проблеми з бізнесом, і вони самотні або в якихось дуже аб'юзивних стосунках. І мене це трошки вже дістало. Мені хочеться читати про жінок-детективок. Все-таки 2026 рік на вулиці. Алло. Щось має бути приголомшливе. Я сподіваюся на це. Так, і наступна, остання, третя книга, це я так сильно хотів цю книгу. Боже, яке це гарне видання. Одразу вам її покажу. Ось так вона виглядає, блистить. Йоганна Ван Вен, авторка, «Моє любе жахливе створіння». Я розумію, що це має бути жахи, темне фентезі. І я захотів цю книгу, тому що побачив, що це квір-роман. Я обожнюю читати квір-романи і намагаюся читати, ну, якщо не всі, то більшість, які виходять українською. І маю в планах найближчим часом прочитати побільше тих, які вже вийшли за останній рік, тому що я не всі придбав, не всі прочитав, і хочеться це надолужити. Все-таки мені подобається квір-література. Хочеться про неї більше розповідати на каналі. Тут пише, що це найочікуваніший горор 2024 року за версією Goodreads. Давайте я зачитаю анотацію цієї книги. Я, до речі, думав, що вона буде більшою, а вона така маленька, скільки тут сторінок. Я щось собі думав, що вона тут буде 500 сторінок, а тут всього 350 сторінок. Так, анотація. Рус Бекман має духа-супутницю, яку ніхто крім неї не може бачити. Ця дивна мертва істота – єдиний промінь світла в житті Рус. Принаймні так було доти, поки заможна молода вдова Агнес Кнуп не навідала один зі спіритичних сеансів, у яких брала участь Рус, і між жінками виникла симпатія. Рус вирішує приїхати до Агнес і так опиняється у занедбаному маєтку, де кімнатами блукає хвора жінка, ночами в повітрі ширяться дивні запахи, а в родинній каплиці стоять моторошні кам'яні статуї. А потім стається вбивство. Бідна, самотня, із ознаками душевної хвороби Рус, очевидна підозрювана, її здоровий глузд під питанням, і дівчині доведеться довести, хто чи що є винуватцем злочину, інакше вона втратить усе, що їй дороге. Ще одна тема, яка дуже мене цікавить, це газлайтінг, тому що це така дивна форма насилля, коли аб'юзер <laughs> переконує тебе в тому, що ти божевільний чи божевільна, і ти починаєш сумніватись в собі, ти не довіряєш своїм очам, своїм своїй пам'яті, своїм цим органам чуття, сумніваєшся весь час в собі, і це цікаво. До речі, тут теж у нас троянди. Що це за мода така всюди ставити <laughs> троянди на обкладинки? Якщо ви прочитали цю книгу, то пишіть, бо вона мене дуже інтригує. Я зараз читаю «Аркан вовків» Павла Дерев'янка, це перша книга з трилогії «Літопис Сірого ордену», темне фентезі, і мені так подобається, мене захоплює. Ну, взагалі, я думаю, якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, як я сильно люблю всю всяку похмуру, таку готичну, темну атмосферу. Все-таки для мене атмосфера в книгах – це одне з найважливіших, і маю сподівання, що ця книга от принесе мені задоволення і саме те, що я хочу. Такі три мої новинки від Вівату. Я не очікував, що цей комікс буде таким великим. Дивіться, як гарно вони виглядають. Я задоволений просто як слон. Звичайно, найближчим часом планую саме прочитати цю книгу і потім вже подивлюсь, за що рука потягнеться, те візьму. Але хочеться всі три читати прям одразу. <laughs> Ну, як завжди, знаєте, нові книги завжди хочеться читати найбільше, бо до них рука тягнеться, хочеться їх розглядати і все таке. І також ще три книги, які я отримав був в січні раніше. Тут наступні дві книги будуть від видавництва. Їхня новинка, яка називається «Ідеальний хлопець» від авторки Алекс Гол. Це авторка чи автор, я, до речі, так і не знаю. Дуже мені подобається також обкладинка. Я показую цю книгу в себе в Телеграмі. Це у нас ромком, квірний ромком. У нас є головний герой, син рок-зірки і ще там якоїсь зірки. <laughs> Коротше, він син дуже відомих батьків. Звичайно, очікувано, що через своїх відомих батьків він буде страждати. Щось там стається на якійсь вечірці, і він може втратити свою репутацію, якусь там репутацію благодійного фонду, через що йому потрібно бути в фейкових стосунках з іншим хлопцем. Це у нас троп фейкових стосунків, коли герої притворяються, що вони зустрічаються для медіа. Дуже порівнюю цю книгу з книгою, яка виходила у видавництва Artbooks декілька років тому, і я її читав, це «Червоний, білий, королівський синій». Кейсі Маквістон, якщо я не помиляюсь, авторка. Я ту книгу читав, вона мені сподобалась в цілому, але трошки мене розчарувала, була вона якась занадто солодка, якась занадто мила. Я підозрюю, що ця книга теж буде така, але хочеться трошечки більше мені реалістичності. І загалом я планую читати вже найближчим часом, розпочати з нею хочу лютий, але я бачу, що «Аркан вовків» я буду дочитувати ще трошки в лютому, тому як дочитаю, розпочну. Хочеться, знаєте, просто відпочити, просто розважитись, отримати задоволення, посміхаючись читати, трошки, можливо, навіть закочуючи очі від сцен і думати, боже, що відбувається, які дурниці, але в той же час розуміти, що це дуже мило і Втекти від реальності в цю солодкавість, <laughs> якщо ви розумієте мене. Наступна книга, тут взагалі така дивна історія, це маленька книга від Еліс Осман, Нік і Чарлі, також від видавництва. І наскільки я розумію, це повість, новела, тут пише новела «Коли замирає серце», події якої відбуваються після подій з 5 коміксів. Я комікси не читав, <laughs> але вже маю цю книгу. Якщо ви читали, напишіть, чи можна її читати, не читаючи коміксів. Але я читав Еліс Осман декілька років тому, минулого року чи позаминулого навіть. «Радіо мовчання», мені дуже сильно сподобалась та книга, незважаючи, що це такий підлітковий роман, але мені так сильно сподобалось. Дуже літній, до речі, такий атмосферний, і я зрозумів, що хочу читати всю Еліс Осман, буду її, думаю, потрошки збирати. <laughs> Таку книгу маю. Тут події мають відбуватися вже після коміксу, як я говорив, і вони роз'їжджаються. Один з героїв переїздить навчатись в коледж чи в університет. Я, по суті, нічого не знаю про «Коли замирає серце», намагався десь дивитися серіал, але, скажу чесно, серіал мені не зайшов, тому що він дуже милий, дуже підлітковий, і я, коли його починав дивитись, подивився декілька серій і такий: це солодкавість, мені хочеться просто, <laughs> мене від неї нудить, як сказати культурно. І тому я перестав його дивитись, але комікс, я думаю, мені сподобається більше, все-таки мені якось читати подобається більше, ніж дивитися серіали чи фільми. Тут, до речі, також є ілюстрації. Такі дуже милі ілюстрації. Боже, тут поцілунки. Яка милота. От, наприклад, Чарлі з сестрою. Солітер. До речі, я теж хочу дуже книгу Солітер, тому що там про депресію. Але буду очікувати, коли вона з'явиться знову в наявності, тому що тираж закінчився у видавництва. Коротше, буду так потрошки збирати книги Еліс Осман. Напишіть, як їх читати. Напевно, все-таки треба читати по порядку, нічого собі не вигадувати. Розлука змінює почуття, чи не так? Ну, звичайно, змінює. Така от теж мила історія. Це дві книги нові в мене від видавництва. Я обожнюю видавництво і те, що вони почали видавати книги під твердою обкладинкою, палітуркою, мені дуже подобається. А там зараз у них виходить перевидання декількох книг, зимове видання «Сніжного ізюму», потім весняне видання «Анна, яку я кохала». До речі, «Анна, яку я кохала», я точно буду купляти собі, тому що це квір-роман української авторки, а це мені дуже потрібно. Я не читав, коли минулого року виходила ця книга, і шкодую, що не читав, тому що чув дуже багато схвальних відгуків.
Слідкую за видавництвом, цікаві в них дуже анонси, і будемо читати, звичайно. Остання книга, це теж, ну, ой, як теж, <laughs> просто це сучасна українська авторка. Книга, яку я планую прочитати вже в лютому, це Марина Ніцель, та що я заговорююсь так сильно? «Темний спадок. Братство». Це перша книга, тут пише, я не знаю, скільки книг буде в цій серії, чи це, можливо, буде просто дилогія, але наскільки я бачив в соцмережах Марини Ніцель, вона вже дописала другу книгу, вона займається редактурою. А тут у нас Темна академія. Саме тому я захотів її прочитати, тому що, знову ж таки, я дуже люблю Темну академію. Мені подобається оця похмурість, події, які відбуваються в університетах, якісь братства, ці всі, знаєте, закриті групи людей, коли тісно всі один з одним пов'язані, багато таємниць, багато якоїсь напруги в стосунках. За цим цікаво завжди спостерігати, за чимось таким дуже герметичним. І це видання від рідної мови, ой, рідна мова, це вже не можна їх так називати, від РМ, з дуже гарним кольоровим зрізом. І взагалі це видання – це щось неймовірне. Можливо, це одна з найкрасивіших книг, які зараз в мене є на полицях. Тут у нас, значить, суперобкладинка, дуже гарний форзац, і під суперобкладинкою така краса. Ну, це витвір мистецтва, я вважаю. А, чуть не забув сказати, це ще й перша книга з підписом авторки в моїй колекції, в моїй бібліотеці. Я цю книгу напряму замовив в авторки, в неї в Telegram-каналі вона була виставила, що хто хоче ще може замовити. І тут Вадиму від авторки: хай у твоєму житті завжди буде місце для дива. І підпис. Боже, так мило, я просто не можу натішитись вже місяць. Ну, майже місяць минув, як я отримав цю книгу. І я ще під емоціями, ще так радію. Єдина перша моя книга з автографом. Так, давайте розповім, про що ж ця книга, а то я тут такий емоційний. Як я говорю, це у нас темна академія, фентезі. У нас є головна героїня, я підозрюю, що це оця дівчина, яка по центру, а Аделаїда, вона завжди, тут пише, росла з дивним відчуттям порожнечі. Коротше, вона не така, як всі. <laughs> Знову в нас головна героїня не такуся, особлива. Вона знаходить якийсь медальйон в скриньці з старими фотографіями зі змією. Так, вона хоче дізнатися секрети. Дівчина приходить в Карпатський університет. Наскільки я знаю, <laughs> Карпатського університету не існує, але дуже буде цікаво почитати про Карпати. Я живу теж в Карпатах, якщо ви цього не знали, тому Цікаво буде почитати. Я дуже люблю читати про події, які відбуваються в дикій місцевості, в горах, в природних таких суворих, похмурих умовах. Ну, як завжди, <laughs> коротше, я вже за це відео декілька разів сказав, як я сильно люблю похмурі книги. Думаю, ви це розумієте. Така у мене похмура душа. <laughs> Як це пафосно звучить. А там вона вступає в братство Велес, життя закрутилося вихором, цікаві лекції, вечірки, нові друзі і навіть кохання. Нарешті вона опинилася серед своїх. Але все змінюється, коли Ада стає свідком кривавого ритуалу, дізнається моторошну правду про себе та свою родину. Тепер вона втрапила в історію, з якої неможливо виплутатися, не забруднивши рук. Дуже що схоже на «Дев'ятий дім» Лі Бардуго. Я дуже люблю «Дев'ятий дім», тому почитаю. До речі, продовження «Дев'ятого дому» «Біснуватий» я не читав, але хотів би. Треба, правда, перечитати «Дев'ятий дім», тому що я взагалі забув, що відбувається в першій книзі. Але поки що буду читати її в лютому. Бачив тільки позитивні відгуки. Деякі книжкові блогери кажуть, що є тут деякі моменти саме в сюжеті, сюжетні дири чи якісь запитання, але я думаю, що авторка на них відповість в наступній книзі. Це нормально, коли перша книга залишає запитання, якщо це серія. До того всі говорять, що ця книга неймовірно захопливо читається. Дуже цікаво слідкувати за героями, події, все таке. Я, ну, не можу нарадуватись, що маю цю історію. Так вона сильно мені подобається. Ось такі мої маленькі книжкові <laughs> надбання. Я дуже радий, дуже щасливий. А як бачите, зараз я не хочу купляти чи просити у видавництва, тому що тут деякі книги мені надіслали видавництво. Багато книг, тому що хочеться читати те, що вже є. Справді, книг зібралось дуже багато, і багато я хочу прочитати книг, які вже чекають цього рік, а то й більше. А тому хочеться якось більш раціонально підходити до цього. Такий я зараз натхнений в читанні, читаю вже восьму книгу, і я в наступному відео, думаю, на днях вже буду знімати відео з прочитаним за січень. Я розповім аж про 8 книг, про які я там декілька слів, звичайно, розповідав в себе в Телеграмі, але все-таки у відео будуть мої такі широкі, <laughs> як це сказати правильно, великі враження, такі ґрунтовані. І думаю, побачимось скоро. Ще раз покажу вам цю стопочку. <laughs> Не можу натішитись, боже, дитина така щаслива. Моя внутрішня дитина дуже щаслива. І діліться, якщо ви, до речі, читали якусь з книг, про яку я розповів, мені буде дуже цікаво почитати ваші враження. Я буду потрошки сьогодні намагатись дочитувати «Аркан вовків». Мені залишилось 200 сторінок. Звичайно, я за сьогодні не дочитаю, але Хочу дочитати завтра, і навіть завтра хочу почати якусь наступну книгу. Такий я дуже діловий, <laughs> ділова ковбаса. На цьому в мене все. Таке маленьке відео. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі в наступному. Па-па!